Весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Президент Дональд Трамп робить заяву, яка одразу потрапляє в заголовки по всьому світу. Сполучені Штати створюють F сорок сім – винищувач шостого покоління. Розробником обрано корпорацію Boeing. Мета – створити найбільш технологічно досконалий бойовий літак в історії. F сорок сім – це не просто черговий крок уперед. Це стрибок в автономність, у надлюдські реакції, у повну інтеграцію зі штучним інтелектом. Перша особливість – автономний інтелект. F сорок сім може діяти як з пілотом, так і повністю в безпілотному режимі. Усередині автономна система штучного інтелекту, здатна оцінювати загрози в реальному часі, ухилятися від ракет і вести прицільний вогонь швидше, ніж здатна людина. Відмова від кабіни означає меншу вагу, кращий розподіл навантаження і, головне, більше скритності і жодного ризику для пілота. Друга особливість – командування роєм. F сорок сім – це не просто літак, це повітряний командний центр. Він керує флотилією безпілотників, вони діють як очі та вуха винищувача, ведуть розвідку, глушать ворожі радари, виконують завдання на найнебезпечніших напрямках. F сорок сім може координувати відразу кілька дронів, розподіляючи їх по зонах ризику і зберігаючи себе в безпеці. Він відправляє машини замість людей. Третя особливість – абсолютний зір. F сорок сім обладнаний одним із найбільш просунутих сенсорних пакетів в історії військової авіації. Інфрачервоні датчики останнього покоління, радар із синтезованою апертурою S A R і система злиття даних на базі нейромереж. Усі ці елементи об'єднуються в реальному часі, створюючи єдину тактичну картину, яка дає змогу F сорок сім відстежувати навіть малопомітні стелт-літаки та гіперзвукові цілі. Він не просто літає, він думає, бачить, атакує. F сорок сім – не просто новий винищувач, це початок нової ери, де людина і машина зливаються в одне. Ери, де рішення ухвалюються за частки секунди. Ери, в якій повітря більше не належить тільки людям.